Доброго ранку, любі діти, шановні дорослі. Запрошую вас на третій урок, урок математики. Сьогодні ми ознайомимося з дією віднімання. Погляньте, будь ласка, на ці малюночки. Ви вже з ними знайомі. Що вони вам нагадують? Отже, дітки, чи готові ваші очі бачити, дивитися? Чи готові вушка слухати? Чи готові ваші руки писати у зошиті? Чи готові ваші ніжки відпочити трішки? Якщо всі відповіді так, можемо розпочинати. А зараз будемо лічити від 1 до 10 і показувати пальчиками. 1, далі 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Молодці. Отже, беремо 5 прямокутників або будь-яких речей 5, або дивимося просто на екран. Було у нас 5 жовтих прямокутників, а стало 4. Яку дію ми, дітки, з вами зробили? Ми об'єднували прямокутники, додавали до них чи вилучали? Викладаємо тепер 5 квадратів або дивимося на екран. Відсуваємо 3 квадрати. Скільки залишилося? 2. Яку дію зараз ми робили? Об'єднували чи вилучали? Як гадаєте? Вилучали, правильно, ставало менше. Отже, сьогодні на уроці ми будемо віднімати числа та ознайомимося зі знаком мінус. Пропоную вам віршовану задачку про цю кицю. Отже, кішка всім допомагала, курчат у дворі рахувала. 7 було, А 3 втекло, наче снігом замело. Треба кішці пильнувати. Хто лишився рахувати? Отже, оці троє втекли курчатка, а оці залишилися. Залишилося їх 4. Ось вона цифра 4, яка відповідає кількості курчат. Скільки їх було спочатку курчаток? Ану, пригадуйте. Так, 7. Позначимо цю кількість цифрою 7. Потім що змінилося? 3 вилучили, так? Позначимо цю кількість цифрою 3. А скільки залишилося? 4. Це можна записати так. Від 7 відняти 3 буде 4. Або 7 мінус 3 дорівнює 4. Погляньте на малюночки. Описуємо, що відбулося, та виконуємо дію віднімання. Поки що не записуємо, тільки дивіться на екран. Скільки у нас всього було метеликів, дітки? Погляньте. 4, а потім один полетів. Стало менше на 1, так? Мінус 1. Залишилося їх 3. Молодці. Це можна записати, цей малюночок. 4 мінус 1 буде 3 або дорівнює. Можна прочитати ще й так. Від 4 відняти 1 буде 3. Наступний малюночок. Дивимося, скільки пташенят було. 3. Бачите? А одне пташеня полетіло. Як це можна записати? 3 мінус 1. І стало 2. Можна прочитати ще так. Від 3 відняти 1 буде 2. Або 3 мінус 1 дорівнює 2. Висіли яблучка на гілочці. А потім два яблучка впали. Скільки їх було спочатку? Скільки впали? Записати це можна так. Спочатку було 4, потім мінус, ставало менше, падали, вилучали, 2 і залишилось 2. Читаємо так. Від 4 відняти 2 буде 2. Або 4 мінус 2 дорівнює 2.
Подивіться на малюночок, сідайте, сідайте рівненько, як дівчинка показує. Тримаємо олівця рівненько. Давайте розкажемо віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Сяду рівно, не зігнусь. До роботи враз візьмусь. Молодці. Сторіночка 25 зошита. І дивимося, як же пишеться знак мінус. Оце дуже просто, бачите? Тому поставте відео на паузу та напишіть за зразочком, будь ласка, один рядочок через клітиночку знак мінус і один рядочок знак дорівнює. Якщо втомилися, виконайте пальчикову гімнастику. Поставте відео на паузу. А ми продовжуємо працювати на сторінці зошита 25, завдання перше. Закінчи записи, виконай віднімання за кожним малюночком. Дивимося. Було всього жучків 5. Полетіли скільки? 2. Записуємо у вільну клітиночку 2. Залишилося 3. Дивимося далі. Скільки було всього метеликів, дивіться. Всього біля квіточки було 6 метеликів. Полетіли 2, залишилося 4. Наступне завдання. Скільки горіло свічок? 8. А скільки свічок задули? 4. Залишилося горіти 4. Наступне завдання. Про намистинки. У намисті було 7 намистинок. Намисто порвалося, і одна намистинка впала на підлогу. Мінус 1, значить, залишилося 6. Виконайте, будь ласка, таке ж завдання, але вже тепер з листочками, які, мабуть, теж жовтень місяць, у них листочки вже падають на землю. І з цукерками. Бачите, одні обгортки залишилися, цукерки вже з'їли. Наступне завдання. Повторимо, що ми сьогодні з вами робили. Віднімали, так? Дивимося, скільки коліс ви бачите на екрані. Скільки? Було 3, а одне колесо покотили. Залишилося 2. Записати це треба: від 3 відняти 1 буде 2.
Ну, а зараз вправа чарівний кубик. Кубик, діти, непростий, незвичайний, чарівний. Він знання перевіряє, працювати допомагає. Виберіть, будь ласка, зараз грань. Якщо все було просто, жовтий колір. Якщо доводилось докладати зусилля, то рожевий. А якщо мені нічого не вдалося, то синій. Але я сподіваюся, що все ж таки синій колір ніхто сьогодні не обере. Добре працювали, можемо відпочивати.
Watch out! The floor is lava!
Ну що, дітки, відпочили? Молодці! Готуємося до англійської мови.